Доброго дня, дякую, що зайшли. Що ж я хотів сказати м, ще в минулому відео. Давайте ще раз повторимо те, що я казав. По-перше, ми з вами можемо погодитись про те, що ця вертикальна система, з- як в минулі, як говориться, роки при авторитарних системах, там царських і всіх различних, її неможливо виправити. То і, не, мо- і так як люди фактично різні, є хороші, є, є погані, і коли в ту систему попадає якийсь корупціонер, якась погана людина, яка хоче на вас зробити, ця система фактично корумпується. І за ці багато років вона вже остаточно корумпована і неможливо ніяк це виправити. Будь-яка сис- людина, будь вона ангелом, будь вона там самим сильним, будь вона ким завгодно, яка туди приходить, не може її виправити. Єдиний спосіб це виправити той людині, це, як говориться, окружити себе хорошою охороною, яким-то військом, і тоді це можна якось виправити, навіть пробувати її змінити. Тобто для того, щоб нашому президенту, от нашому президенту зараз змінити цю систему, треба себе огородити військом і сказати, все, система буде вертикальна, все, там, з такого-то дня всіх чиновників, е, шерифів, там, начальників поліції, прокурорів, судді обирають громади. Їх фінансування лежить на плечах громади. Нехай навіть, якщо він не знає, як їх фінансувати, нехай скаже, все, от ми то збираємо такі-такі податки на утримання армії і спецслужб, а всім іншим нехай займаються громади, у них є свої депутати, вони самі ці проблеми порішають. Це вже можна зараз зробити. І він від цього нічого не втратить. Ну хіба що потоки корумпірованих грошей, які чемоданчиком піднімаються вверх. Все, все, що він може від цього тратити. Якщо він каже, ні, ми не можемо цю систему там змінити туди-сюди, ну так тобі надається можливість займатися лише тим, що чим ти, ти зараз якраз і займаєшся, за захистом українців, армії, спецслужбами. То, то відкинь все інше, нехай цим займаються громади. Ти сразу, відразу знімеш з себе всю відповідальність і будеш займатися лише тим, що зараз найважливіше. А вже окремо громади вже самі подумають, куди їм витрачати свої гроші. От така, і замість того, щоб класти плитку, можливо, будуть думати про те, щоб закупитися П В О. І зорганізувати себе нормальне П В О, взяти себе тероборону, озброєну тероборону з П В О. А на своїх границях набудувати, якщо там якась інша область не хоче, то хоча б на своїх границях набудувати системи, як говориться, оборони, такі, як, як положено. Тим більше, якщо вони знаходяться поруч з границями Росії чи Білорусі. Що тут незрозумілого?
Сама громада, допустим, Рівненщини, Львовщини, Києва і всіх інших можуть забезпечити ту, ту оборону своїми силами без втручання навіть держави. Це зніме зайвий тягар самої держави. Держава буде займатися війною. Ви що думаєте, у суспільства, яке у громади, яке там живе, не хватить грошей на, на те, щоб залитися в бетон? Я думаю, вполне вистачить. Що гроші люди не, не, не складуться. Коли скажуть, що нам треба гроші на той бетон, якщо у них там не вистачає, що нам треба побудувати оборонительні сооруження на границі, щоб, щоб сюди ніхто не, не дійшов. Що не здадуть люди гроші? Та будуть нести так само, як на Майдан несли, приїжджали на Майдан і несли. Все це буде. Але це треба зробити. І не боятись нікого. У вас же президент є армія. Яким чином ви когось боїтесь, чи, чи чому ви це не, не хочете робити? А, можливо, соціалізм, соціалізм, опять же. Я звідки знаю. Так от, це перше, що треба зробити. Цю систему не можна подолати. Ніяк. Єдиний спосіб це, це зробити її горизонтально, це надати всі, всі владні повноваження громадам. Якщо хтось там боїться сепаратизму, то я не бачу сенсу його боятися. Тобто ви боїтеся сепаратизму, але ми все рівно втрачаємо області за, за область, нам нападають і нападають. Тобто ви заради того, що, тобто, який, блін, сепаратизм? Ми всі самі фактично втримуємо. Ми вже пройшли фактично іспит на сепаратизм. Навіть Донбас і Луганськ прийшлось росіянам захоплювати. Ніхто там особо не хотів займатися цим сепаратизмом. У них була така можливість. Їх через силу цим, цим робили. Який сепаратизм, блін? Навіть Крим ви самі віддали, он, он не, не сопротивлявся там сильно, то есть он, он не, не хотів, але, але ви самі його віддали, то есть ви, ви самі не, там, заборонили людям сопротивлятися фактично. Який сепаратизм, блін? Ми вже ці всі екзамени пройшли, ніякого сепаратизму не буде. Ми, ми українці, ми хочемо всі жити разом, але ми хочемо мати можливість самі вирішувати свої проблеми, тим більше, якщо ви їх, припустимо, по яким-то причинам не можете вирішити. І боязнь того, що там не можна надавати людям зброю, я розумію, що це опять же соціалізм. Заражені соціалізмом бояться віддавати, говориться, зброю людям. Тобто, фактично, ви самі підписуєте, що ви більше боїтесь своїх громадян, ніж ворога. А чого ви їх боїтесь? Якщо ви розкажете, що ви чесні і все ви правильно робите, то чого ви так боїтесь озброєних громадян? Чи може поліція боїться, хоче боїться втратити, як говориться, свою владу і свої фінанси, і можливість контролювати всякі сфери, як говориться, незаконного бізнесу разного? Вот хто боїться свободних, вільних, озброєних людей.
Тому що їхні, як говориться, і от ці от вільні громади, це вони бояться, фактично. Тому що, що виходить, вони втратять монополію на, як говориться, збирати бабки со всього незаконного бізнесу, тому що коли станеться те, що от я кажу, громади отримують можливість обирати своїх суддів, прокурорів і шерифів, поліція більше не зможе ці бабки збирати, тому що шерифи на місцях почнуть боротися со всім, со всім нелегальним, со всім нелегальним бізнесом, або він стане легальним, або з ним його, його подолають. И так полиция останется без, без, без бабла. А еще полиции придется сокращать свій штат, скорее всего. Потому что коли люди будуть озброєні, їм не потрібно буде стільки поліцейських. Вот в чем вся вот эта вот про, про проблема, хто боїться. Але ви ж президент України, який зараз є, яким поки що є якась довіра, ви маєте армію. Приведіть до, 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 до себе якийсь батальйон, напружіть себе і зробіть це. Зніміть будь-які заборонені з виробництва зброї. Створіть той закони, правила. Ви кажете, що люди не, не мають культури зброї, да, дайте тільки от щелчок, блін. І ваша СМІ, і ваш марафон може щодня трындеть і розказувати, як правильно себе поводити зі зброєю, як треба що робити. І щелчок, і куча всяких э, тиров, которые будут всему на, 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 навчати. Глядишь, через это, через рік у нас буде дійсно нова країна. І всі вам пам'ятники ще поставлять. Ніхто вас пальцем не троне, зараз ніхто не хоче вас чіпати. Тому що можливості дофіга і більше. Але всі хочуть перемогти, і ніхто не хоче тут створювати якийсь там другий, там третій, п'ятий майдан фактично. У вас є можливість це, це все вирішити фактично. Ви таку можливість маєте. Якщо ви не хочете, то будуть вибори, то я її зроблю. Не я, то хтось інший її зробить. Ми лише про це. А про соціалізм, добре, давайте ще раз порозмовляємо по, по, по соціалізму. Що ми з вами зможемо погодитися, що коли ми надаємо право державним чиновникам займатися соціалізмом, вони за, перше, вони зацікавлені, щоб послуг соціалізму потребували люди більше. Тобто більше людей потребувало допомоги держави. Вони якби отримують монополію. Тобто, якщо б цим займалися громади, займалися, як говориться, благочинні організації, то як мінімум це була б конкуренція. Ті благочинні організації, які краще вирішують такі проблеми, вони отримали б більше грошей. Але тут, виходить, держава-монополіст взяла на себе монопольні якісь обов'язки.
І держава, яка розказує, що монополізм – це погано, сама является монополією і бореться зі своїми конкурентами фактично. Плюс э, фактично все это приводит к деградации общества. Плюс это вот страх перед зброєю, который віднімає зброю у людей, які хочуть себе захищати. А потім думаємо, а, а ми, як ми до цього прийшли? А хто там виноват? Ми, ми з вами винні, ми, ми. Тому що не, не розуміємо, що людина має сама собі допомагати. Не має людина чекати якоїсь халяви від, від, від когось. Да, хто-то, хто, хто не хоче, можливо, хто, хтось там каже, якийсь ледар, алкоголік має здохнути в канаві. Один, другий, третій, а четвертий подумає, а я, може бути, не, не хочу, я, може, почну працювати. Або наші діти будуть дивитися і розуміти, що краще би їм, блін, подумати і добре вчитися, а не, или, а не сподіватися, що там, а, нам, нам все, все вирішить, там, так далі. Ні. Ми маємо самі створювати всі блага свого життя. Тоді у нас буде все добре. Так що давайте це зробимо. По крайней мере, систему ту подолати, говорю, її, звичайно, легко подолати. Я, я це зможу. Якщо зможе цей президент, я буду лише радий. Не зможе, буде вибори, і у вас буде вибір. Може бути, так вийде, я говорю, я реально думаю, що враховуючи всю цю систему, хоча я, я, я бачу, що багато людей вже починають розуміти, є куча різних YouTube-каналів про це вже з'являється, і вони є, їх давно вже багато є, просто їх мало хто дивиться, люди настільки зазомбовані цим соціалізмом, настільки їм промили мозги, настільки їх угробили і деградировали, що вони просто не, не, не здатні не думати своєю головою. Це називається деградація. Коли тобі, у тебе віднімають право думати, ти втрачаєш можливість тренування думати. І от этот соціалізм робить з людей туп, тупих фактично. Тому що їм вигідно, щоб люди були тупі, ні на що не здатні. І іменно вони про це розповідають. Хто вам розповідає, що ви тупі і не можете владіти зброєю? Хто вам розповідає, що нам треба допомога Соединених Штатах, іначе нам все? Вони вам розповідають, що нам треба, допустим, щось робити, нам треба займатися виробництвом зброї, що нам треба е, подолати заборони на виробництво зброї. Вони вам про це відповідають? Ні. Вони нам розповідають, нічого не робіть, сидіть, і все, все буде окей, зараз прийдуть Соединені Штати, марсіани прилетять і всі наші проблеми вирішать. Хто вони? От подивіться, хто вони, і подумайте, чи вони вам друзі, чи ті, хто вам розповідає про те, що вам треба самим взятися і все зробити.
І замість того, припустимо, щоб стояти і, і просити: "Допоможіть нам, допоможіть нам", може бути, требувати від держави, казати, ми требуємо, щоб держава дозволила на- нашим бізнесменам виробити для, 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 для нас дрони. Или ми требуємо, щоб держава з- з- создала вільну економіку і мож, отримала можливість закуп виробництва більше дронів. От що маємо требувати. Дякую. Заходьте ще.